В біодинамічному землеробстві використовуються трави. Одна з них – це деревій. З деревія роблять е, компостний препарат, який називається п'ятсот два. Рудольф Штайнер так говорив про деревій. Дуже добре каже, якщо е, деревій росте по краях ваших грядок. У мене він росте. От, але що я можу робити з деревія, як їм користуватися? Деревій використовується як настоянка, водяна настоянка. Як її готують? Беруть десять грам е, сухих, от таких от е, квіточок, квіточок деревія, десять грам. Заливають е, е, одним літром окропу. Дають настоятися п'ятнадцять хвилин, а потім зразу ж процеджують.